Маршрути виграли тендери, тобто об'єкти конкурсу не приватні підприємці, а підприємства. Якби це були автобуси власністю цих підприємств, то, звичайно, з десяти маршрутів є сім ліквідних, три неліквідних. Про це ми говорили з самого початку. І нас не цікавить, що на цьому маршруті він не заробляє на паливо. Це компенсується прибутками з інших маршрутів. Там повинно бути здійснені перевезення з тим же ж самим інтервалом руху, тому що там також проживають люди в меншій кількості, ніж на цих маршрутах, але проживають. І ці перевезення повинні бути здійснені. А тепер ми е, спостерігаємо це явище, яке п'ятнадцять років накопичилося. Це шарашкіні контори, е, до яких приєднувалися приватні підприємці, які мають один-два автобуси, і просто косили гроші, говорячи грубо просто. Вони їздили там, де це вигідно. Коли мої члени родини зараз їдуть на громадському транспорті і звертають увагу водія, що він не їде за схемою руху, йому водій відповідає. Є, вони собі намалювали, хай їздять собі. Я їду там, де мені вигідно. Оце є класична наразі відповідь. І це є відповідальність підприємства. Ми не будемо мати ніяких контактів по простому слогану. Ми переговори з терористами не не проводимо. З приватними підприємцями ми переговори не проводимо. Для нас є відповідальним це підприємство, яке підписало договір. Воно повинно забезпечити роботу згідно паспортів маршрутах на всіх десяти маршрутах, так? І шістнадцяти відповідно. Друге питання ваше.